Три, два, один.
Three, two, one, please.
Прошу!
Виступаючи на закладенні капсули під майбутній завод, генеральний директор компанії Штефан Шмідт зазначив, що Леоні не тільки зацікавлена в отриманні прибутку, але буде брати участь у розвитку країни. Також, за словами пана Шмідта, оптимізму додає факт, що українці є працьовитими людьми, які хочуть працювати та розвиватись. Голова обласної адміністрації Олег Гончарук повідомив, що загальна сума інвестицій від Леоні складає тридцять мільйонів євро. Також очільник області звернув увагу на соціальний бік проекту. За його словами, Леоні допоможе Коломийській поліклініці із закупівлею медустаткування, а також долучиться до реконструкції театру.
Ми говоримо про першу чергу, це порядка восьми мільйонів, а взагалі весь проект більше тридцяти мільйонів. Євро. Євро, звичайно, євро. Компанія «Леоні» вже виявила своє бажання долучитися. Ми знаємо, що у нас на території Коломийського району має бути відкриття районної поліклініки. Вони долучаються до постачання обладнання в цю поліклініку. Говоримо також, є проект, вже проговорили про театр, який є на території Коломиї.
Міський голова Ігор Слюзар розповів про жорстку конкуренцію за інвестора між шістьма містами Львівщини та Прикарпаття, яка навіть вбила клин у його відносини із губернатором Львівщини, прикарпатцем Олегом Синюткою.
Це була жорстка конкурентна боротьба між містами, як Франківської, так і Львівської області. Я дуже радий, що ми її перемогли, і Леоні прийняло рішення заходити на територію Коломиї. Всі перипетії боротьби я би не хотів згадувати, вона не завжди була коректною зі сторони сусідніх областей, скажімо так. Але це дуже важливий проект для цілої країни.
Ігор Слюзар зазначив, що перемогти конкурентів вдалося спільними зусиллями міста та області.
Земельна ділянка, ми запропонували по логістиці, стоїть на об'їзній дорозі. Тобто не треба використовувати мережі і будувати нові мережі дорожньої інфраструктури. Ми на ділянку заводимо всі комунікації за рахунок міського бюджету, каналізацію заводимо за рахунок обласного бюджету.
Хоча завод розміщається на території Коломиї, дивіденди від нього буде отримувати і район.
Сьогоднішня подія – це історична подія для як Коломиї, так і Коломийщини в цілому, оскільки заходить потужний інвестор, а це нові робочі місця, це сплачені податки, можна говорити про нові будівництво доріг, відкриття садочків, шкіл, інфраструктури. Я думаю, що ми запам'ятаємо і найближчим часом відчуємо всі блага сьогоднішнього заходу.
Катерина Рижих, Юрій Данилюк, Dumay TV.